Основні правила для створення ефективного маркетингового відео. Перше, що потрібно усвідомити, відео – це час. На нього треба виділити час в напруженому графіку або переконати співробітників працювати на камеру. Також відео – це гроші. Так, сьогодні можна знімати гарне відео і на телефон, але гарна обробка, редагування або додавання музики може вимагати особливих навичок, придбання програм або знаходження фахівців. І так, давайте розберемо, а навіщо взагалі потрібен рекламний ролик. Перш ніж ми почнемо, поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. Перше. Збільшення кількості конверсій і продажів. Додавання відео до лендингу може збільшити кількість конверсій на 80%. Крім того, відео можуть безпосередньо продати продукт. Згідно з дослідженням, 74% користувачів купують після перегляду відео про продукт. А справа вся в тому, що людський мозок найкраще сприймає саме аудіовізуальну інформацію. Друге. Збільшити рентабельність інвестицій. Так, створення відео коштує дорого, але 76% компаній стверджують, що вкладені гроші швидко окупаються. Крім того, онлайн-інструменти для редагування відео постійно вдосконалюються і стають доступнішими. Ваш смартфон вже може зробити досить пристойні ролики, і навіть з'являються AI-сервіси, які можуть зробити вам відео. Користувачі і не очікують ідеальних відео від вас. Основним критерієм є якість інформації та відповіді на всі питання, які можуть виникнути. Третє. Створити довіру до вас. Це основа конверсій і продажів, але розбудова довіри повинна бути самоціллю. Вся концепція контент-маркетингу ґрунтується на довірі і створенні довгострокових відносин. Краще дайте людям прийти до вас самостійно, просто надаючи їм цікаву і корисну інформацію. До речі, рекламні ролики можуть сприяти зміцненню довіри. Деякі споживачі, як і раніше, скептично ставляться до покупки продуктів і послуг в інтернеті. Вони бояться, що вони будуть обмануті, але ефективні маркетингові ролики представляють свою продукцію в розмовному способі. Це створює відчуття індивідуальності. Тому 57% споживачів кажуть, що відео дало їм більше впевненості для покупки онлайн. Четверте. Google любить відеоконтент. Відео дозволять вам збільшити час перебування відвідувачів на вашому сайті. І пошукова система автоматично вважає, що сайт хороший, тому потрібно показати його ближче до перших позицій. За статистикою, сторінки в 53 разів частіше з'являються на Google, якщо у них є вбудоване відео. П'яте. Відео може пояснити все. Якщо ви запускаєте новий продукт або послугу, то створіть відео, щоб показати, як воно працює. 45% компаній, які використовують відеомаркетинг, мають пояснювальне відео на своїй домашній сторінці. З цих підприємств 83% заявили, що їх відео з поясненнями на головній сторінці є ефективним. Шосте. Відео підкупає навіть ледачих покупців. Відео є відмінним інструментом для навчання, тому що це дуже легко споживати. Відео замінює десятки сторінок опису, швидко і візуально демонструє продукт в дії і може охопити широку аудиторію. Навіть самим ледачим це зайде. Головне переконатися, що ви зосереджені не тільки на очах, але й на вухах потенційного клієнта. Сьоме.
Відео люблять соціальні мережі. Соціальні мережі постійно додають нові функції. Instagram зробив сторіси та прямі трансляції, потім Reels, YouTube Shorts. І я думаю, далі буде ще більше багато нового, пов'язаного з відео. Також пам'ятайте, люди прийшли сюди відпочивати, тому при створенні відео не перевантажуйте їх зайвою інформацією. Ну що, а зараз я вам розкажу 6 кроків для створення маркетингового відео. Перше. Створіть план і подумайте про ідею. Подумайте про те, що ви скажете у відео. Для цього дайте відповідь на ці 11 запитань. Для кого це відео? Де ви опублікуєте його? Як це вписується в ваш маркетинговий план? Що слід робити глядачеві після перегляду цього відео? Чому ваше відео будуть дивитися? Для кого це відео? Поточних користувачів або потенційних користувачів? Як це допоможе вашим користувачам? Чи можете ви створити це відео? Як довго це займе? Яка довжина? 10-хвилинне навчальне відео або простий 30-секундний жарт? Чи захочуть глядачі поділитися цим зі своїми друзями? Друге. Вирішіть, хто буде знімати і редагувати відео. Навіть коли ви створюєте план, визначте, ви можете зробити це самостійно або ж краще делегувати якусь роботу професіоналам і зосередитись на тому, що вам цікаво. Третє. Визначте, куди відео піде. Наприклад, для Instagram краще зробити вертикальне відео і обмежити себе одною хвилиною. За статистикою, це збільшує кількість переглядів на 30-35%. Публікуючи на YouTube, використовуйте пропорції 16:9. Оптимізуйте назву для пошукових запитів і додайте яскраву клікабельну обкладинку. Краще дотримуватися плюс-мінус одного стилю. Тривалість відео також залежить від розташування. Наприклад, для лендингу краще обмежитися однією або двома хвилинами, в той час як для блогу краще зробити відео довше. Згідно зі статистикою HubSpot, ідеальна довжина відео – це для Instagram 30 секунд, для Twitter 45 секунд, для Facebook 1 хвилина, для YouTube від 2 хвилин. Четверте. Розкажіть історію. Сторітелінг працює в текстах і так само у відео. Люди люблять історії, вони допомагають у легкий спосіб пояснити складні речі, зробити відео більш наочним і цікавим, підвищити довіру і лояльність до вашої компанії. П'яте. Додавайте субтитри. Понад 85% глядачів дивляться відео без звуку. За статистикою, загальне охоплення відео з субтитрами становить на 16% більше, ніж без них. Ви можете додати відео субтитри самостійно або за допомогою спеціальних додатків, як, наприклад, Captions. Шосте. Додайте заклик до дії. У кожного відео повинна бути конкретна ціль або задача, тому обов'язково додайте заклик до дії, щоб людина розуміла, що саме треба зробити. Це може бути спливаючий титр з посиланням на сайт, фрази у відео такі як підписатися на канал, залишити коментар, реєстрація на вебінар або мініатюра з рекомендованих відео в кінці. Отже, правильне маркетингове відео має план та ідею, створюється під конкретну соцмережу або сайт, Містить в собі історію, має субтитри та заклик до дії. Якщо ви хочете більше дізнатися про створення маркетингових відео, то переходьте за посиланням в описі під цим відео та реєструйтесь на безкоштовний майстер-клас, де ви дізнаєтесь, як опанувати професію інтернет-маркетолога.